Від третього боку «Свобода», взагалі від всіх свободівців, націоналісти стояли, стоятимуть завжди на боку нації, національної гідності, свободи, демократії і всього іншого. Я рада, що я в команді свободівців, я дуже довго цього хотіла, я таки перевелася, це була моя перша ротація. Довго не було зв'язку, тому що ми були на нульовому нулі, як то кажуть, на сіверському напрямку. Я там пробула сорок один день, постійні штурми, постійно відбувалися бої, і ніколи було насправді думати про зв'язок. Ми думали, як вкопатися, як вижити, як відстрілятися, як вберегти особовий склад, як вберегти наші позиції, як вберегти Україну, націю і все інше. У мене прекрасна була команда, ми з хлопцями добре спрацювалися, відпрацювали. Я повернулася живою в Запоріжжя. Дякую, Запоріжжя, за те, що ви думали про мене, згадували про мене, за те, що ви хвилювалися. Насправді всі ваші молитви, всі ваші слова, всі ваші хвилювання, вони дійшли туди. І я повернулася живою, так втомленою, так виснаженою, але я страшенно пишаюсь українською нацією, страшенно пишаюсь українським тилом, страшенно пишаюся свободівцями, братами-націоналістами. На жаль, не всі наші повернулися. Багато хто в небесному війську, світла їм пам'ять, але завдяки їм я теж жива, завдяки їм ми всі живі, давайте про них пам'ятати, давайте тримати тил, ми будемо тримати фронт. Я на кілька тижнів в Запоріжжі, потім знову ми поїдемо працювати, не знаю куди, не скажу, <laughs> але знову будемо працювати так само, можливо, знову не буде довгого зв'язку, але я обіцяю вирва, обіцяю повернутися в Запоріжжя на вирву, і все буде добре, і я думаю, що ми відстоїмо фронт, тому що у нас такий надійний тил в Запоріжжі. Дякую.